Як енергія впливає на наш достаток і як сором блокує нас і наш потенціал. Всім вітання, неймовірні люди! Мене звати Елізабет ДЗEN, і я допомагаю людям іти до екологічної сексуальності та автентичного особистого бренду. І на це відео мене надихнуло, по-перше, сонечко. По-друге, те, що я вчора була на класному фільмі «Хороша, погана дівчина». І насправді дуже класно пізнавати тему свого вільного прояву і розуміння того, від чого залежить наше самовираження в навколишній світ, а воно залежить від того, як ми себе почуваємо, в принципі, та? Від того, який у нас стан, який у нас ресурс, яка у нас енергія. І хочеться відразу проговорити питання щодо теми сорому, адже сором – це один з найбільших блокувальників нашої енергії. І сором, він якраз таки зазвичай у нас впроваджений з нашої родової системи та з певних ментальних програм. Тобто у всіх нас, в принципі, є сором, але іноді сором, він більше працює для того, щоб ми краще адаптувалися в соціумі, а іноді сором не дає нам бути собою і вільно проявляти те, що ми відчуваємо всередині себе. І насправді на цьому ж уже моменті можна усвідомити, що коли ми маємо сором, то ми маємо набагато меншу кількість енергії і якраз таки не можемо наскільки легко та в задоволенні кайфувати від себе та від свого життя, не зважаючи на зовнішні подразники. Тому що насправді зовнішніх подразників буде ставати все більше і більше. Насправді, якщо так подивитися на світ, то за попередні роки, будемо чесними, до кращого йде, але через труднощі. Через війни, через катаклізми, через пожежі, через ковіди і ось це все. Так, тобто через ось такі випробовування, через труднощі в житті кожної людини ми, в принципі, і досягаємо певного внутрішнього балансу, тому що ми усвідомлюємо, що баланс, він не залежить від зовнішніх подій, а він залежить від того, що відбувається в нас. І коли ми це усвідомлюємо, то тоді і нас наскільки не гойдає. Тобто ми не качаємося на ось цих певних гойдалках емоційних, які, в принципі, у нас завжди є. Так, будь-які емоції, вони як такі, знаєте, ну от реально маятники, які нас або ведуть до того, чого ми бажаємо, так, тому що ми не ведемося на ось ці емоційні хвилі, або ж навпаки відштовхують нас від бажаного. Так що ж зробити, дякуючи чому ми можемо взагалі налагодити ось цей внутрішній баланс та не вестись на ось ці маятники? Ну, звісно ж, це садхана. Садхана – це щоденна практика.
Практикою може бути як медитації, дихальні техніки, виписування, щоденники, прописування, біг, спортзал. Загалом дуже багато різних садхан, які ми для себе ж і адаптовуємо. І якщо вам не подобається, наприклад, так сприймати йогу, медитації і ось ці всі різні практики як щось, що є езотеричним, то не сприймайте це так. Насправді це не тільки в цьому напрямку так нас розвиває, а це розвиває нашу емоційну стабільність, нашу фізику, наш гормональний фон, що дихальні техніки, що медитації, вони впливають в першу чергу на хімію нашого тіла. І вже з часом хімія нашого тіла налагоджується, стан стабілізується, і навіть в стресових ситуаціях, в ситуаціях агресії, апатії, ми знаємо, що у нас є інструменти, дякуючи яким за 5, 10, 15 хвилин ми можемо повернутися в кращий стан. Тому я прям наполегливо <laughs> рекомендую, бо сама це вже практикую роками, та більше 7 років я це і для себе реалізую, адаптую, і допомагаю людям приходити до покращеного стану. І знаєте, в певний момент, коли я взаємодіяла з підприємцями, бізнесменами, інфлюенсерами, в них дуже класно розвинутий розум, мислення, так? Ось це вміння вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки, ставити ціль і рухатися. І я потім з часом почала розуміти, чому вони до мене приходять, маючи там фінанси, наприклад. Так? Тому що дуже часто у цих людей немає задоволення такого максимального від життя. І з тим самим зіштовхувались у людей, які мають задоволення від життя, вміють кайфувати, всі такі в балансі, ом-дзен, але фінансів немає. Та? Тому що має бути налагоджений ось цей внутрішній свій стан, який буде відразу ж направлятися і на вміння задоволення від життя отримувати, так, дякуючи певним практикам, ну, садхані, так? І так само вміти отримувати задоволення від щоденних дисциплінованих дій. Тобто дисципліна, задоволення, ось це приводить нас до результату. Все інше ілюзія, чесно. І я зараз про дисципліну все частіше говорю, бо сама розумію її вагомість в своєму житті і в житті учнів моїх, і бачу, як дисципліна впливає на наш стан. І, в принципі, розумію, що якщо кожна людина усвідомить, що мають бути певні такі, знаєте, що наш день складається з певних щоденних дій, так, з певних таких циклів, які ми повторюємо, які накопичуються і з часом нам уже приносять результати, от тоді наше життя буде набагато більш щасливим. Якось мені ось на днях прийшла фраза, що щастя – це Наслідок такого легкого мазохізму, тому що насправді дисципліна, робити щоденні дії, практики — це не завжди приємно і не завжди від цього в моменті отримує задоволення. Але коли вже попрактикуємо, коли вже буде важко, тоді ми якраз таки і починаємо відчувати ось цей такий, знаєте, глибинний дофамін, а не швидкий. Бо насправді ми живемо в епоху швидкого дофаміну, я сама <laughs> живу і час від часу зіштовхуюсь, але добре, що в мене є інструменти, які мене повертають до себе, до моєї дикості, до моєї природи внутрішньої і до розуміння, ким я є, а не те, що мені навіюють зовні. Бо насправді зараз, чому я за духовний і автентичний бренд? Тому що ми дуже втрачаємо себе в тому, що нам транслюють зовні, бо ззовні у багатьох людей, які вміють класно себе позиціонувати, у них сильні інструменти, і, звісно, це класно, але це про них. А я дуже хочу, щоб кожна людина поверталася до себе і розуміла, що це таке я і що це таке про мене. І насправді, не занурюючись в глибину, не виписуючи, там для когось, наприклад, це психолог є допомогою, але я теж за те, щоб це було збалансовано, щоб не підсідати, щоб вміти самим себе розкопувати. Та? І от я для себе знайшла найкращі інструменти. Це, знову ж таки, практики, медитації, дихальні техніки. На цьому каналі є багато дихальних технік, на каналі мого партнера є дуже багато хлопця так, дихальних технік, які ми транслюємо вільно в світ, щоб все більше і більше людей, українців, особливо в актуальні часи, намагалися впроваджувати ось ці всі такі моментики в своє щоденне життя, і вони реально будуть в довгостроковій перспективі покращувати вас, додавати вам щастя, любові і усвідомлення того, що ви на вірному шляху, і все відбувається так, як має відбуватися. Плюс поза цим ми зараз ще разом з моїм хлопцем запускаємо щомісячний проект «Коло енергії», де в одній спільноті ми будемо взаємодіяти з класними зарядженими людьми, і ми запрошуємо в неї вас. І ми придумали дуже класні умови. Насправді цінність цього проекту зараз є доступною для кожної людини, тому що це похід один раз в заклад, а ми будемо з вами взаємодіяти протягом місяця, 3 рази на тиждень. Це будуть медитації, дихальні техніки, йога на тіло для розслаблення та сили. І також будуть практики кундаліні йоги. Це дуже потужна, енергійна практика, яка дуже подобається людям, які якраз таки і люблять отримувати результати зі своїх дій. Ми вам даємо практики не тільки для практики, а для того, щоб ваша практика ставала для вас натхненням і приносила вам результати в вигляді стабільності, рішучості, дієвості і, знову ж таки, внутрішнього спокою та гармонії. Тому ми запрошуємо вас На коло енергії. Якщо ви відчуваєте, що вам зараз би хотілося би долучитися до якогось певного ком'юніті, відчувати більше енергії, ресурсу, заряда, натхнення і мати поруч з собою людей, які на постійній основі роблять малесенькі дії для того, щоб їхнє життя ставало кращим, пишіть або ж тут під нашим відео, та, або ж пишіть в інстаграмі, посилання ми теж вам скинемо. Будемо раді вас бачити в нашій спільноті «Коло енергії» та додавати вам ще більше ресурсу для того, щоб ваше життя було світле, як це сонечко. Дякую вам за вашу увагу і пам'ятаємо про те, що енергія дуже-дуже сильно впливає на наш достаток. Бо достаток – це наслідок наших дій. Якщо ми маємо енергію, а що розум, що тіло, що душа продукують енергію на постійній основі, і коли вони в синхроні, то це і приносить нам максимум результату і задоволення. І це не, знаєте, ось цей успішний успіх, вигорання, дії для дій, бо треба робити. Ні, це відчуття задоволення і розуміння того, що все, що ви робите, все, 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 все приносить вам те, чого ви бажаєте. Поступово, малесенькими кроками, але я впевнена в тому, що, усвідомлюючи це, ви прийдете до бажаного, тому що в мене це виходить, у сотень моїх учнів вже це вийшло, і в мільйонів людей по всьому світу вже протягом тисячі років це виходить, адже вони дотримуються своєї садхани. Садхана, так, це щоденних дій по відношенню до себе, дякуючи яким ви заряджаєте свою внутрішню батарейку, і потім цією батарейкою ви можете підзаряджати і інших, і дякуючи цьому отримувати класний енергетичний фідбек. Ще раз дякую вам, бажаю всім щастя, любові і задоволення. Промінчики любові, сонечка і тепла. Па-па! Бувайте!